Друзі, всім привіт! Ви на каналі NESTCAR, з вами я, Макс, і це Tesla Model три Highland.
Married to the game, married to the game. I'm married to the game, married to the game. I'm married to the game, married to the game. I'm married to the game, married to the game. Put me in the game, cuz. I'm married to the game, married to the game. I'm married to the game, married to the game. I'm married to the game, married to the game. I'm married to the game, married to the game. Put me in the game, coach. I'm going for a touchdown. I'm grinding every day. I'm even grinding when the sun down. I let off twenty-two, they started running Derrick Henry. I know they was surprised, they ain't think I had it in me. I'm married to the game, married to the game.
Є в світі культова електротачка Tesla Model три, яка вийшла в дві тисячі вісімнадцятому році і культовою ставалась до дві тисячі двадцять третього року. Але в дві тисячі двадцять четвертому Tesla вирішила, що треба щось нове, і создала цю Highland. І як тільки вона вийшла, перше, що я зробив, коли її побачив, я зрозумів, що я її хочу. Tesla нам обіцяє, що ця трійка буде їхати більше, ніж попередня, і сьогодні ми це перевіримо і в самих бойових умовах. Ми будемо їхати по трасі, не жаліти швидкості, будемо їхати сто тридцять, сто п'ятдесят, сто шістдесят. Провіримо реальний запас хода в реальних умовах і зрівняємо, чи їде ця Tesla більше, ніж попередня. А я можу знати це напевно, бо являюсь власником старішої Model три і точно знаю, якщо вона проїде більше, ніж моя. Як на Model три, так і на Model Y з дві тисячі двадцять третього року ця машина вже не має парктроніків, а орієнтується по камерах, які є тут в різних частинах кузова, і по лідару. Комусь це може подобатись, комусь ні, але це факт і даність. Тут кожен приймає це як хоче. Мені особисто без різниці, бо машина, в принципі, вправляється своїми функціями, і я вже звик до того, що вже навіть на старіших трійках вона не показує ці сантиметри, скільки вам доказує до перешкод, якщо не переключити налаштування, а просто показує бачення навколо. Тому для мене це особисто це ок, але якщо для вас це критично важливий момент, то враховуйте це. І зараз ми їдемо по трасі рівно сто тридцять кілометрів на годину, і шумка реально хороша. На минулій Теслі ти їдеш ніби в кабріку чуть-чуть. На самій першій, як в кабріку, на другій в тебе такий кабрик з металічною кришею закритою, його задуває, але вже не так сильно. І тут це вже плюс-мінус якийсь Renault Megane. Тобто шумка ще далеко не ідеальна, але вже непогана. І це точно плюс. Але знову ж таки, просте питання, як і взагалі все питання по ходу цього відео і по ходу цієї машини, а чи коштує воно тих грошей, які за нього просять? Зовнішньо наша машина змінилася, але в цілому вона віддає відголоски тої Tesla Model три, до якої ми всі звикли. І тут, в принципі, так само. У нас є так само один екран і більше ніхіра, як ми привикли і в трійці, але все, що наповнення по візуалу навколо, воно вже змінилось. У нас отут саундбар стоїть, тобто це сабвуфер, музика тут уже краще. У нас тут стоїть підсвітка, це не колхоз, ми це не робили, це з заводу. Плюс у нас зовсім інше кермо, і те, про що вже обсмоктано з усіх боків, у нас немає рычажків включення передач, вперед-назад ми не можемо тут використовувати. І так само, що саме основне, немає поворотів. Для когось це зручно, для когось не дуже. Особисто я скажу, що поїздивши на цій машині двадцять хвилин, я звик моментально, і я до цього ставлюся просто тупо нейтрально. Ну, раз вони вирішили так, окей, це, в принципі, зроблено для того, щоб, типу, Ноу-хау, щось нове, плюс здешевили за рахунок того, що не тратили грошей на ці рычаги. І, типу, я ставлю до цього норм, але понятно, що привичніше звичайні рычаги. Но це ми дивимося на це зараз, коли цій машині рік. А от через два-три роки, якщо таке буде і далі на більшості машинах, то ми будемо казати, ну, норм, типу. Того зараз робити якісь висновки ще рано, ну і важко взагалі їх зробити, щоб вони були правильні. Ця Tesla, як і раніше, у нас може йти на декількох варіаціях. Конкретно це у нас All Range Dual Motor, але так само є Standard Range і Mid Range. І тут уже стає цікаво, того що Standard Range цих років може бути на різних видах батареї. В нього може бути звичайна батарея, типу тесловська, яку потрібно заряджати двадцять-вісімдесят відсотків. Але також може бути літій ферум, це батарея від бі вай ді, яка вже не така примхлива, її можна заряджати нуль сто. Типу, це краща батарея, вона більш витривала. І в більшій мірі машини з двадцять п'ятого року в основному йдуть уже на бі вай ді-шних батареях. І навіть з двадцять п'ятого року є деякі повноприводні all-wheel машини, які йдуть на вісімдесятидвох кіловатній батареї і також від бі вай ді. Ця машина у нас двадцять четвертого року, вона ще на тесловській батареї. Тут така ж сама примхлива батарея, де потрібно заряджати двадцять вісімдесят, але може бути, якщо у вас машина двадцять п'ятий рік і пізніше, ну чим пізніше, тим краще, тим більша вірогідність, що у вас тут також літій-ферумна батарея, і вже вона йде від, від бі вай ді, вона більш витривала і, ну, така машина більше ціниться, вона просто краще тупо із-за того, що тут краща батарея. Тому майте на увазі, коли перевіряєте ці машини, то звертайте на це увагу і, можливо, вам пощастить, чи вже пощастило, якщо ви є власником такої машини. Е, Також, на відміну від старої Тесли, у нас тут уже зовсім нова ходова, і це реально відчувається. Якщо ви їздите на якійсь машині звичайній ДВСній, комфортній, то ця Тесла вам здасться грубою, це однозначно. Але оскільки я їжджу на Tesla Model три старішого покоління, то мені здається, що я тут їжджу на пневмі. Хоча насправді не можна сказати, що тут прям вона дуже мега стала комфортна, але вона відчутно комфортніша від тієї Тесли, що була до цього. Вона все ще дерев'яна, все ще дубова, але вона так само класно рулиться, класно стоїть на дорозі і при цьому стала ще м'якшою. Особисто від мене за цю м'якість їй точно лайк. Також у нас додалося більше комфорту для заднього пасажира. Е, В попередніх версіях ви не можете керувати клімат-контролем, а в нових Теслах ви вже ззаду можете управляти собі кліматом, настраювати на себе дуйчики, включати самі собі підігрів. Раніше це можна було робити тільки з головного екрану, а тепер є ззаду цей допоміжний. Так само для дітей там можна включати мультики, якісь ігри грати. Ну, типу, більш стало інформативно, але е, вважайте на те, що це ще й впливає на запас ходу. Тобто, я думаю, що якщо сильно агресивно і багато використовувати той екран, то запас ходу буде також рости швидше.
Мабуть, найголовніше питання для тих, хто розглядає взагалі для себе Теслу, скільки коштує пригнати нову Model три Highland з Америки на реальних прикладах. Тобто не просто взяти інформацію ні звідки, а на реальних прикладах. От е, за весь час, що я працюю і як вийшла ця Highland, ми купили два таких автомобіля, і вони зовсім різні, що я вважаю прекрасно. Один цей, на якому ми їдемо, без врахування наших послуг і без нічого, бо ця машина приїхала особисто нам. За такими пошкодженнями, при такій ставці ця машина вийшла нам двадцять сім п'ятсот доларів. І також ми привозили чорну Highland на шістдесяти кіловатній батареї, де стоїть батарея від бі вай ді, яка більш витривала, її можна більше заряджати від нуля до ста кілометрів, і та машина точно буде проїжджати чотириста кілометрів. І з такими пошкодженнями, да-да, не дивуйтесь, не скажу, що вони ідеальні, мені не дуже подобається також, але в Києві на номерах без ремонту це авто вийшло клієнту в чотирнадцять тисяч доларів. Це машина дві тисячі двадцять п'ятого року, там щось двадцять тисяч невеликим пробігу, і вона вийде в районі двадцяти-двадцяти двох тисяч доларів. По ринку таких цін немає. Найдешевша машина, яка є на авторія з подібними пошкодженнями і пробігом, коштує в районі двадцяти п'яти-двадцяти шести тисяч доларів станом на зараз. І якщо вам потрібно привезти авто, неважливо, це Tesla чи не Tesla, з вигодою авто або просто новіше авто, ну будь-яке авто будь-якого класу, то всі контакти є в опису, звертайтесь, і я завжди допоможу. Навіть якщо вам не треба нічого приганяти, то просто проконсультую. І ззаду ситуація точно така сама. По суті, це та сама впізнавана трійка, в якої трішки інші фари і інша кришка багажника. Але це знаю я через те, що ми її міняли тут, і вона просто інша. Але по великому рахунку, якщо так придивитися і не вдаватися в деталі, то вона тупо ж така сама. Тому, окрім фар і цієї нижньої губи, нас тут нічого не відрізняє. На відміну від перформанса, в якого вже жопа трішки інша, і нижній сплітер в нього також інший, і так само є типовий для Тесли спойлер ззаду. Але мова сьогодні про звичайну Model три, тому тут, як бачите, змін не дуже багато. І також по салону одне з основних введень, яке в нас є, це тут уже йдуть нові сидіння. Вони виглядають по-новому, вони з іншого матеріалу. І, о, нарешті, найголовніше для всіх власників Tesla, для мене особисто, це те, що тут уже нарешті додали вентиляцію. Тепер можна літом на ній спокійно їздити і не буде кучі цих мокрих слідів, які залишаються в Теслі завжди. Також з відмінностей є те, що у нас тут трішки допрацювали мертві зони. Вони працюють так само, як і на екрані раніше показували красну зону, коли ви вмикаєте поворот. Ну, це за умови, якщо у вас включені камери. Але так само тепер завжди у нас тут в динаміках стоїть діод, який виглядає не дуже дорого, а можна прямо сказати дешево. І він завжди показує мертву зону. Тобто, якщо блимає, значить ще відстань більш-менш безпечна, але якщо він світиться, то повертати вже небезпечно. У нас був удар в задню частину і встало питання заміни задніх стопів. І от раніше задні стопи — це просто катафоти, які відбивають світло, які коштують там два, Ну, я думаю, до тисячі гривень, точно не знаю, бо завжди, коли їх купував, особливо навіть не звертав на це уваги. Але зараз тут уже у нас не катафоти, а повноцінні, можна сказати, задні фари. І от ціна однієї китайської варіюється від ста п'ятдесяти доларів. Тобто в середньому комплект коштує від трьохсот. Це якщо китайське, якщо оригінальне, то це може бути і п'ятсот, шістсот і більше. Тобто на фоні цього ви вже можете розуміти, наскільки дорожчі тут запчастини. Звісно, так не зі всім, але кожна запчастина на цю машину, вона трішки дорожча, навіть якась незначна, ніж на попередню трійку. А деякі запчастини, як у випадку з цими фарами, вони коштують значно більше. І так, як бачите, ми зараз на зарядці, приїхали на швидкісну зарядку, думаємо, доб'ємо наш запас хода до трьохсот кілометрів, бо далі хочеться проїхатися по трасі. У нас запланований маршрут шістдесят кілометрів в одну сторону і шістдесят кілометрів назад сюди, в сумі сто двадцять кілометрів. І ми хочемо порахувати, скільки ми проїдемо фактично і скільки ви-, витратить Tesla. Але так як у нас на календарю сьогодні дев'яте листопада і перші серйозні відключення в Києві, як тільки ми підключилися до станції, виключили світло і ми не змогли зарядитися. Тому у нас є двісті дев'яносто кілометрів на приборці, ми стартуємо з цієї точки і повернемося до вас через сто двадцять кілометрів, і ви побачите, скільки залишилося по факту. Так, у нас на приборці було двісті дев'яносто кілометрів, як ми вирушили в наш маленький тріп. М, але ви бачите, що машина відразу показує двісті п'ятдесят сім, тобто вона в нас уже на тридцятку обманює. І спойлер, зараз я їду вісімдесят два, бо тут просто такий трохи трафік, але я не буду душнить. Ми будемо їхати, ну так як їздимо зазвичай, так як їздять всі. Це десь може бути трошки швидше. Ну, можна по трасі їхати сто тридцять. От ми будемо їхати сто п'ятдесят. <laughs> Ну, бо нас їхати сто тридцять. Зараз машина показує наш середній розхід сто шістдесят ват. Це типу шістнадцять кіловат на сто кілометрів. І це дуже класний розхід, але це міський розхід. По трасі він буде точно більше. І оця цифра двісті вісімдесят чотири зі швидкістю сто сорок сто п'ятдесят, я впевнений, що ми її точно не проїдемо. А думаю, що цих двісті вісімдесят чотири кілометри, так по моїх відчуттях, залишиться десь, е, мінус сто десь. Ми приїдемо сто двадцять, відніметься двісті кілометрів, рівно двісті. Тобто, коли ми приїдемо, десь буде вісімдесят кілометрів запасу ходу у нас. Тобто приїдемо сто двадцять, а відніметься двісті. Це по моїм предікшенам. Побачимо, як буде по факту. Зауважу ще те, що в нас працює клімат, так як нам комфортно. У нас чотири людини в машині, е, мій телефон стоїть на безпровідній зарядці. Коротше, ми не обмежуємо себе ні в чому, їдемо з гарною швидкістю, ну, просто собі балдіємо від того, що катаємося півтора часа раді двох минутах для вас у відео. Якщо, сука, хтось із вас не поставить лайк, блядь, я вас найду. Мене, блядь, чотирьох уговарювали займатися цією хернею, тому що це же важно для контенту, не дай Боже, блядь. І так, коли ми виїхали з заправки, у нас на приборці було двісті дев'яносто кілометрів запасу ходу. Їдемо ми з такою швидкістю, як от зараз ви бачите, і в принципі майже всю дорогу їхали з такою ж, десь менше, десь більше. Е, проїхали ми, е, малися проїхати повністю шістдесят три кілометри, залишилось ще сім. Блядь, це скільки? Я з математикою взагалі слабкенький. Це п'ятдесят чотири?
шістдесят три мінус сім. п'ятдесят шість. От ми проїхали п'ятдесят шість кілометрів, а на приборці, як бачите, у нас з'їло сто. Тобто майже вдвічі більше. Тобто, якщо Tesla показує чотириста кілометрів, то рахуйте, що ви можете зі швидкістю сто сорок — сто п'ятдесят проїхати двісті. Але експеримент ще не завершено, тому їдемо далі. І ось ми під'їжджаємо до нашої фінальної точки, а саме сто тридцять кілометрів, і в нас запас ходу вісімдесят шість кілометрів. Коли ми виїжджали, було двісті дев'яносто, віднімаємо вісімдесят шість, і це виходить двісті чотири. По факту ми приїхали сто тридцять, а Tesla з'їла у нас двісті чотири. Тож майте на увазі, що якщо вам пише Tesla чотириста, то ви можете проїхати зі швидкістю сто шістдесят, сто сорок, двісті шістдесят. І, в принципі, нічого не змінилося. На своїй Model три двадцять другого року мені треба було проїхати п'ятсот кілометрів за день. Е, я зарядив її до повного, вона показувала п'ятсот двадцять, і ось спустя триста п'ять кілометрів машина мені показала запас ходу десь сімдесят-вісімдесят кілометрів. В принципі, я не бачу, щоб ця машина проїжджала більше, вона їде так само. Да, Tesla може вам казати, що ця машина вже їде ще більше, але по факту це не так. Можливо, це через те, що ми на цій машині ще небагато поїздили, вона типу стояла, і батарея ще не розкатана, але я в це не вірю і думаю, що ця машина, в принципі, їде так само, як і, і старіша трійка. Але майте на увазі, що в мене там також тридцять п'ять тисяч пробігу, тут двадцять п'ять, тому плюс-мінус однакові умови були. Так що от, е, максимум по трасі ця машина проїде кілометрів триста п'ятдесят. Але по місту свої чотириста-чотириста п'ятдесят в спокійному режимі вона проїде точно. Мою думку ви вже почули, мені машина подобається, так, є деякі нюанси, але в цілому машина класна. І захотілося почути думку з боку незнайомих мені людей, тому ми зараз їдемо до людного місця і постараємось знайти одного-двох незнайомців, які прокатаються і скажуть свою чесну думку про цю машину.
Так, дуже-дуже давно. Так. Таксі.
Таксі? А, я теж колись один раз на таксі їздила, але в мене друг був, що мене катав. Ну, ми по місту чисто їздили, то там.
Бистро ви каталися чи ні?
Ну, бистро прям. Ну, трошки. Я, я не знаю, на що ви способні.
О, на що ви способні? <laughs>
Ну, вжимає, вжимає.
Топить. <laughs> Ого. Ого.
Але вона дуже м'яко зупиняється.
Але зато. <laughs> Але зато які.
Блять.
<laughs> Я глаза не відкриваються. <laughs> Роздупліла більше, ніж кофе.
Мене тільки, мене тільки не хапай, якщо злякаєшся. Не хапай.
За що? За
Ні, ні, ні що не хапай. Просто держи себе в руках.
І що скажете?
Клас. Ну ні, ну давай ще.
Да вообще, да, да вообще, охуенно.
Ну, якось воно мені естетично виглядає, естетичніше. Ну, плюс тут все чорненьке таке, то хочеться вже чорний потолочок. У мене просто в машині чорний потолочок, то воно зразу виглядає.
Є чорну дівчинку, це порізав.
Бля.
Вона так прижимає, прям так.
Ти теж не дихаєш, коли вона <laughs> розганяється?
Вона так.
Я чисто...
Вона роздупляє, блядь.
<laughs>
Да, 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 блядь. Адреналин, блядь.
Ну, з, з місця не так.
Блядь. Не, ну топит хорошо, прям очень приятно топит. Резко так.
Ну да, і- але бачиш, прикол в цьому, що вона м'якша і не так чувствується, да? Бо та як стелить, вона дубова, то на ній прям страшно. На цій будто би, ну, мені не страшно, не знаю, як вам. Вам страшно?
Ні, ну поки що не, не страшно.
Ну, захоплює,
Тільки я вчора е, куролесила трошки, то <laughs> оце вперед, назад, газ, газ,
<laughs>
А.
тормоз, газ, тормоз. <laughs> Буде, буде веселий відос.
Тож давайте підводити підсумки. Якщо ви шукаєте собі седан, який електричний, який гарно рулиться, швидко їде, з ціною до двадцяти восьми тисяч доларів, тобто ви можете привезти собі цю машину за двадцять вісім тисяч доларів, тоді я б точно розглядав Model три Highland, бо, як на мене, китайці ще до цього не готові, вони класні, але ця машина значно краща. Але якщо вже двадцять вісім і більше, і ви конкретно привозите, то я, мабуть, не став розглядати. І якщо купувати цю машину тут за тридцять три тридцять п'ять тисяч, я, мабуть, також би задумався, чи варто воно. І також враховуйте, знову ж таки, скільки вам треба докладати до вашої трійки, якщо у вас є трійка і ви хочете обновитися. Я б, е, для себе розглядав вкладення не більше п'яти тисяч. Тобто, якщо б в мене забрали мою трійку, додали до неї п'ять тисяч доларів, ну, мені потрібно було б додати п'ять тисяч доларів, і мені б дали таку, то я б тоді точно погодився. А все ще більше, мабуть, ні. В цілому, ця Model три набагато краща, ніж попередня, але якогось вистрілу в космос не сталося. Вона новіша, вона м'якша, вона сучасніша, в неї трішки кращі матеріали, але супер нових емоцій ви не отримаєте. Це все та ж, е, улюблена трійка, яку люблять люди. І я навіть не знаю, це добре чи погано. Е, пропоную вам спуститись в коментарі і написати, як ви для себе розцінюєте Highland, наскільки сильно він вам подобається або ж не подобається. Особисто для мене ця машина просто краще, але не наскільки, щоб я прям дуже хотів і прям мріяв конкретно про неї. Станом на зараз моя трійка двадцять другого року, яку я маю, вона мене повністю задовольняє. І це не те, заради чого хотілося б прям сильно старатись. Тож, дякую всім за перегляд. Ви були на каналі NESTCAR. Прошу вас підписатися на YouTube, на Instagram, на всі соцмережі, написати коментар, поставити лайк, бо для нас це дуже важливо.